Вітаю вас.
Пане Артеме, яка оперативна ситуація на Луганщині?
На жаль, ворог не припиняє тиснути на Луганщину. Зараз він тисне, скажімо так, на Лиманському напрямку, дуже напрямку тиск відбувається противник. Постійні, майже не припиняючися атаки дронів. Ну, в тому числі працює за, от лише за цю ніч сім разів артилерійські обстріли були наших позицій. Але дякувати Богові, хлопці тримають позиції, наносять ураження ворогу у відповідь.
Що зараз відбувається на окупованій частині Луганщини? Які новини є?
Проблематики, в принципі, проблематики, в принципі, залишаються ті ж самі, лише ворог іноді дуже цікаві речі видає, так само, як про те, що інфраструктура вже зношена на території Луганщини виявилася на вісімдесят відсотків. Причому дуже цікаво, що ворог взагалі не бере в розрахунок ті населені пункти, які були окуповані в двадцять другому році, провівши аналітику саме по території, окупованій з чотирнадцятого року. Виявляється, що більше десяти років, майже одинадцять, коли йшла рекламація там про відновлення водоканалів, відновлення мереж, ремонт, виявляється, після таких висновків уряду квазіреспубліки Л Н Р про те, що на вісімдесят відсотків повністю водна комунікація, а також енергетична, вона зношена, потребує заміни, необхідні кошти з бюджету Росії. Причому не припиняються всі ці десять років, скажімо так, побори за обслуговування з громадян і продовжують це все робити. Що стосується нових рішень, також там прийнято рішення по Сіверськодонецьку про знесення зруйнованих дев'ятиповерхівок, але дуже цікаво те, що не саме не відновлення, а знесення пошкоджених, а відновлення деяких багатоповерхівок згідно їх нових постанов може відбуватися за кошти громадян, які там проживають. А саме це буде робитись створенням окремого фонду того чи іншого будинку з відрахуванням окремого проценту в додаток до квартирної плати і плати за комунальні послуги, яка після накопичення, там, наприклад, якоїсь суми буде ремонтуватись частково криша. При цьому обіцяють там допомогти дотаційно, але ну, ми вже бачили, в принципі, цю ситуацію, коли обіцяють допомогти дотаційно, присилають якісь робітників допомогти, після чого зникають як батареї, так і вікна, в принципі, як і крильця, так і як в Рубіжному було, криша зникла, і сказали, навесні будемо продовжувати, коли восені зняли для людей кришу. Тому, в принципі, такого е- нового, що, що робить держава-окупант, поки що не спостерігаємо.
Якщо казати про Сєвєродонецьк, Сіверськодонецьк, що там зараз відбувається? Там російські окупанти пишуть, що вони начебто почали відновлювати місто, відбудовують.
Ну, от, власне кажучи, я про це і кажу, що тридцять багатоповерхівок заплановано протягом двадцять п'ятого року е, до знесення, в зв'язку з тим, що вони частково пошкоджені. По всіх інших, щось вони там намагаються робити по комунікаціях, але зрозуміло, що е, якщо це стосується, наприклад, води, то тут дуже велике питання, тому що ми ж розуміємо, що шлюзів Білогорівки нема, з постачанням води є проблема, намагаються вони резервні якісь підключення робити, але поки дійсно є проблема, і проблеми наростають, власне кажучи, так само і те, що вони анонсували ще три місяці назад про здешевшення проїзду, він лише дорожчає, в тому числі і з Сіверського Донецька виїхати, наприклад, до Луганщини вже подорожчало там до двохсот рублів, якщо через водія, якщо через так звану станцію автовокзала сто вісімдесят рублів. Тобто ціни продовжують зростати, при тому, що, власне кажучи, люди роботи не мають, дуже велика заборгованість є по бюджетних сферах, яку по-різному вони намагаються, скажімо так, вирішити. Якщо це була заборгованість з шахтарями, шахтарі, в принципі, дев'яносто відсотків мобілізували. Такий вихід знайшла держава-окупант, на жаль. А що стосується медиків і вчителів, продовжує накопичуватися заборгованість, деякі кошти виплачують, але дуже велика частина коштів знаходиться невиплаченою і поки що про неї навіть ніякого, ніякої розмови не ведеться.
Я бачу, що на Луганщині не лише роздають російські паспорти, але й російські паспорти відбирають. п'ятдесятисемирічна жінка, яка отримала російський паспорт, в уродженка Новодружеська. В неї врешті цей паспорт відібрали і сказали, що десь там Еф Ес Бе має матеріали на неї, що вона начебто вчиняла дії, які створюють загрозу національній безпеці Росії. Що це за такі спецоперації по відбиранню паспортів і таких, чи таких випадків багато є на Луганщині?
Ви знаєте, я думаю, це більше, напевно, показова якась ситуація. Зрозуміло, що спецслужби Росії там працюють і дуже багато, скажімо так, ганяються за відьмами, перевіряючи і таскаючи на допити наших людей, які знаходяться на окупованій території, вишукуючи якісь, е, якусь там співпрацю зі Службою безпеки України чи з іншими оперативними підрозділами. Ми вже бачили такі, на жаль, і показові суди, де е, людей, власне кажучи, за видуманими історіями просто запроторювали до тюрем або запроторювали до підвалів на допити, тому це неодноразові історії. В принципі, я думаю, така показуха роботи спецслужб, вона буде продовжуватись на тих територіях. Треба ж показувати якусь битву з відьмами, тому що іначе будуть запитувати, чому продовжує вибухати, чому продовжує прилітати, а нікого не затримують.
Що ж, ну я ще запитаюся, пане Артеме, таке, тобто Кен, Кейт, Кіт Келлог, спецпредставник по українському питанню, вже призначений офіційно, каже про плани завершити війну за сто днів. Звичайно, це все поки що спекуляція, але е, лінія, яка проходить в усіх цих розмовах, це те, що Україна навряд чи зможе повернути всі свої території, захоплені Росією, принаймні найближчим часом. І я думаю, що, напевно, частина людей, які залишаються на Луганщині, це люди, які сподіваються, що Україна рано чи пізно відвоює чи забере якийсь інший спосіб ці території. І якщо ця мирна угода буде так затверджена, напевно, що це відсунеться на якийсь час, там ця перспектива. Чи маємо ми говорити тоді в такому випадку в пунктах цієї умови про якісь можливості тих людей, які би виявили бажання переїхати в Україну в такому випадку після припинення вогню, от забезпечити їм таку можливість, і які при цьому могли би бути виклики?
Ви знаєте, якщо дозволите, виїхати на територію контрольованої держави України, тому що вони зараз знаходяться на території України, і жодні, да, жодні військові дії, жодна окупація е, території не надає ворогу права вважати її своєю територією.
Звичайно, так.
Тому, в принципі, е, зараз дуже проблемно для людей виїхати, якщо е, політичне керівництво нашої країни е, на якихось перемовинах чи якихось робочих зустрічах зі Сполученими Штатами, з іншими європейськими країнами буде розмовляти про мирні переговори, то я думаю, що в першу чергу буде розмовлятися і про людей, тому що дуже багато людей ще залишається в окупації, яких просто-напросто не випускають, і вони не можуть виїхати через відсутність коштів, які, власне кажучи, не надходять з держави-окупанта. Тому будемо бачити, як будуть просуватися перемовини. Я, в принципі, думаю, військово-політичне керівництво держави займається цим. І, ну, повірте мені, що люди будуть це, напевно, найперший аспект, як по обміну, так, власне кажучи, і по дітях, і по цивільних, які були державою агресором загарбані до їх катівень і в'язниці, також буде одні з перших, я думаю, пунктів.
Ну, якби раптом була, не знаю, якась опція, гарантія того, що люди можуть спокійно після ось, ось цих таких перемовин спокійно можуть покинути е, окуповану територію і виїхати на підконтрольну Україні територію. Як думаєте, який би це відсоток мешканців був?
Я думаю, це буде значний відсоток, тому що є дуже багато людей, які потрапили дуже швидко до окупації. Особливо це, я думаю, молодь буде, тому що ми і зараз спостерігаємо ситуацію, коли молодь різними шляхами через європейські країни повертається на територію України. Я думаю, що це буде великий відсоток, тому що, як я знову ж повторюсь, була дуже велика частина області, яка була окупована ворогом, ворогом майже миттєво, скажімо так, біля кордонів. Деякі райони, деякі райони там за декілька днів були окуповані, і люди, власне кажучи, звідти виїхати не могли і, в принципі, вже й не терпілись там. Тому, я думаю, основна частина – це молодь, і дуже багато людей, я думаю, виїде.
Пане Артеме, дякуємо вам.